Останню рибку взято, але все ж таки контрольний. Дуже зручно стишився вітер. За останньою є ще одна. Які ж вони приємні. Здається, я підібрав ключик до більшої рибки. Він виявився простим. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на секретних тихих затоках Донця. В руках у мене новенький Crazy Fish Nano Zero Hit. Сьогодні заплановано його тест-драйв. Ця вудка – радикальний інструмент наноджигу. Довжина 58, потужність від 0,2 до 1,5 грами, вага 39 грамів, бланк монокок. Щоб не втратити нічого з його екстремальної чутливості, я зібрав легенький комплект Vanquish 1000, Dual Armored PE 008, шоклідер з нейлону 0,10. Ви побачите можливості цього унікального інструмента в умовах дикого, натурального річкового наноджигу. Тут в гузирі затока вузенька. Мені вистачить 0,2 грамів мінімальної ваги. На поверхні пасеться краснопер, якого навіть зображено на баті. Краснопер є законна здобич наноджигіта. Спробую вполювати його на вайтбейт. Вайтбейт в 12 кольорі. Вольфрамова мормишка 0,2 грами. Це не кастом, це звичайна наша серійна. Я намагаюсь скористатись вітром. Нехай несе мормишку до того корчика, в якому вони пасуться. Цей номер начебто пройшов. Дрібний краснопер. Законна здобич. Битий кліщом, але веселий. Великих переміщень я сьогодні не планую, то рибку накопичую не в підсаці, як зазвичай, а взяв для неї садок. Відпускати сюди ідея погана. Краснопер знайдено біля корчика. Мормишка 0,2 долітає.
Докинув. На максимальній дистанції 0,2. Краснопер калібрований. Живець. Ще раз. Треба докинути, тримати мормишку підбивками на тому рівні, де рибка. Вхопивши частоту цих коливань, я взагалі вже не думаю про проводку. Зосередився на пошуку риби. Проводку вудка робить автоматично. Надурив. Надурив третю. Таку ж саму. На дистанції 0,2 грамів на мінімальній присутній дрібний краснопер. Хочу більшого. Додаю ваги. Маю в коробці ще й 0,3 грамчика і 0,45. Але все буде поступово. Все те ж саме, але мормишка 0,3. До речі, вкладатись в закидання не обов'язково. Вудка не потребує якоїсь атлетики в закиданні. Вона кидає сама. Тому я не втратив дистанцію, працюючи маятником. До красноперів я абсолютно точно докидаю, але схоже, що вони скінчились. Краснопер на точці скінчився, але перше завдання ми з вами виконали. Відпрацювання мінімальної ваги 0,2 грами. Нитка навіть не мінімальна, на 0,06 це було б ще зручніше, але якось ми з вами розпочинились.
Краснопер. Дрібний, смішний. Тікай додому. Треба рухатись. Там далі, як мені здається, трошечки глибше. І може там станеться щось цікавіше. Садок, я сподіваюся, ще знадобиться. Це той самий корч, але з іншого боку. Тут я починаю знов з 0,3 грамів, але вже готовий додати. Нарешті рибка відповіла. Та ж сама дрібна, несмілива. Мені подобається, що краснопер спочатку відзначається, потім переслідує, доїдає. Це означає, що проводка у мене вийшла якісна. І ця рибка трошечки приємніша. Вона грубіша, вона не бита кліщом, вона здоровенька та весела. Та ж сама система. Я не хочу, щоб ви наполохали решту. Начебто обережне клювання, але все клась. Все клась, знов невеличка. А ця супроводжувала, бачите, вона більшенька супроводжувала, вивчала. Вивчила і каже, окей, це правильна приманка, правильна проводка, вага 0,3 мене влаштовує. Приємно, що рибка супроводжує, потім їсть. Це не клювання на сплеск, коли вона що завгодно з'їдає, аби зверху було. Ні, це правильний спінінг. Проводка, клювання, виважування.
Там я ще не був. І там одразу заліковий краснопер відповів на 0,3 мормишку. Заліковий. Не трофейний, але вже є що потримати в руках. Вітер. Вітер вирішив захистити краснопера. Докинути 0,3. Тут, де мені відповідали залікові, я більше не можу. Вітер зупиняє мормишку в повітрі. До рибів вона не летить. Що робити? Додати ваги. Маю ще 0,45. Це вже серйозно, тут більший гачок. Дрібних ми з вами вже наловились. Давайте тепер впіймаємо залікову. Той самий вайтбейт. Здається, в цьому є система. Додавши ваги, я додав розміру риби. Звісно ж, це не прямо дія, а через дистанцію. Риба, що приємніше тримати в руках, тримається подалі. Тому я роблю наступний крок. Мормишка 0,45. Мормишка 0,45 додає мені дистанції. Щоб тримати її в потрібному горизонті, я маю пожвавити анімацію. Скоріш за все, це погано, але подивимось, наскільки погано. Ще досить холодно, краснопер не так, щоб дуже активний. Він може відмовитись від дуже активної мормишки. Все ж таки їсть. Все ж таки вона з'їла 0,45. І це поки що найбільше. Це вже майже залік.
От там же вона свіжа чи ні? Так. Там вона свіжа, там вона велика. Ну, відносно велика. Відносно сьогоднішньої риболовлі. Це ж моя киця. Потім роздивимось здобич. Давайте все ж таки напакуємо їх. Вони ще тут. Вони з нами. Ця вже навіть трошки золотенька, дивіться. Яка ж приємна рибка. Як приємно системно ловити білу. Звісно ж, справжнє свято білої почнеться як трошки потепліше. Але навіть зараз її можна мовити, маючи в руках відповідну снасть. Я сьогодні маю в руках не просто відповідну, найкращу. Тому не маю багато проблем навіть в таку не ідеальну погоду. Холод, вітер, краснопер неактивний, вередливий, але садок наповнюється. Давайте вже останню, та звідси я вирушу. Далі така точка, на якій потрібна більша вага. Останній краснопер теж заліковий. Дивіться, яка краса.
Все ж таки цього краснопера на ній намальовано не дарма. В білу рибу Nano Zero Hit вміє і вміє чудово. Системний краснопер пливе додому. Що ж, це тестування було задоволенням. Відтестовано хітову зероху на білій рибі та найменшій вазі від 0,2 до 0,45 грами. А між тестуванням та задоволенням ще й здобуто трошечки інформації. Дивіться, збільшивши мормишку з 0,2 до 0,45, я збільшив рибу. Краснопер пішов грубіший. Чому? Ну, звісно ж, тому що він обережніший, він тримався на дистанції. Я туди докидував. Але, здається, справа не лише в цьому. Дивіться, там на дистанції мали б бути всі, і великі, і малі. Але там клювали лише грубіші краснопери. Чому так? Мені здається, тому що вони трошечки все ж жадібніші. 0,45 мормишку я, щоб тримати її в горизонті біля поверхні, мусив смикати трошечки жвавіше. Дрібний краснопер цього побоювався, а більшенький їв. Це я обов'язково застосую. Цей ефект цікавий і корисний. Рухаємось далі. Далі буде тестування на більшій вазі та, як я сподіваюсь, на іншій рибі. Трошечки змінивши локацію, метрів на 30, я змінив все. Я тепер ловлю іншу рибу. У мене інша нитка 0,2 Avani Salt, 0,14 флюр і грамовий монтаж. Грам Рінго 1,6, гачок Stinger Hook десятка. Щоб пробити цей вітер, докинути до глибини, піймати там кого? Зараз подивимось. Того, хто клює. Клює чудово, активно. Того, хто заліковий. Полюємо окунів. Маю для цього садок, а підсака нехай буде на поготові. То полюємо окунів. І річкових окунів, яких моя зароха теж вміє.
Я не впевнений, що це буде мікроджиг. Це буде донне важке нано. Потопцював на місці, зробив паузу, підтягнув трошки, вмовив смугастого. Це спортивний. Спортивних теж туди. Глибина десь під 2 метри, м'якеньке дно, течія там відсутня. Окуні зараз збираються на точках з невеличкою, але відчутною глибиною та без течії. Донне нано. Це працює, окуням це до вподоби. Поки що я їх піднімаю на патичку, але хочу такого кабасика, щоб примусив мене взяти підсаку. Який неприємний вітер. Ось зараз і взагалі-то повільний перед теркою. А ще й похолодання. Він зупинився. Його зваблює нано. Нано на дні. Калібрований, непоганий. З окунями тут все добре. Кожна проводка – контакт. Хітова зароха працює з грамом чудово. При бажанні я міг би трошечки помікроджигувати, але бажання немає. Зараз актуальне саме нано.
Тупцювати, вичікувати, слухати бланк. Контактик. Дуже обережний контакт. Ледь відчутний. Бо окунь невеличкий. Спортивний окунець. Грамова дистанція дала декілька окунчиків. Швидко, але швидко і вичерпалась. Треба додавати ваги. До цього я готовий. Маю 1,5 грами. Поларіс 1,8. Стінгер хук 8. Вольфрам 1,5 грами. Тестування доходить до межі. Ось межа потужності зерохи. 1,5 грами. Силікон 1,8. І більше я вже не рекомендую. 1,5 грами це ще в діапазоні моєї зерохи хіт. Але здається, що не в діапазоні окунів. Грам вони якось їли, а на півторушку ось ледве вмовив. Я хотів збільшити рибу, збільшивши приманку. Начебто і вдалося, ну який ти є? Ну, майже такий самий. Заліковий. Не кабасик, але приємна риба, яка хоча б трошечки більша за спортивну. Як його вмовиш, то начебто й непогані. Але ж вмовляти треба вмовляти. О, це найбільше, дивіться. Все ще не кабасик. Все ще не кабасик, але, здається, збільшивши до максимуму приманку, я щодо цих окунів зробив абсолютно правильний крок. Вони збільшились трохи.
Докинув, впіймав. Ще не впіймав, але до того йде. До речі, зверніть увагу, яка реалізація. Ще жодного окуня не було такого, щоб відчепився. Вони і пасивні начебто, і мляві. Але нано зеро Hit тримає рибу. Тримає кожну, що потрапила на гачок. Як вітру нема, то й можна жити. Контакт. Боже, як же це приємно. Легенький, але дзвінкий бланк. Він чудово передає все. Вилазь. Ти бонус. Ти сьогодні найбільший. Цього вже можна буде і на світлинку. Але згодом, як завершу. Там я давно не був. Ну, давайте їжте. Нарешті. Нарешті звабив останнього. Але хто це? Це не окунь. Це невеличка білизна. Цікаво, що з'їла вона з дна на наноджиговій проводці. Я зваблював окунів, а звабив це чудо.
Як і належить білизні, з'їла глибоченько. На цьому екзотичному акорді і завершимо. Тікай. Тебе ніхто маринувати не буде в садку. Ти шляхетна риба. Окуням теж час додому. Вони знов повернуться до затоки. Їм є що робити. Багато підсумків сьогодні не буде, бо ви бачили все. Ви бачили в роботі один з найкращих наноджигових патичків всіх часів та народів. Nano Zero Hit. Він може все в діапазоні від 0,2 до 1,5 грами. Він може білу, може окунів, може навіть білизну, якщо та буде настільки дурна, що з'їсть наноджигову приманку на наноджиговій проводці. Я рекомендую цю Zero Hit як чудовий спеціальний наноджиговий інструмент. Вона чутлива, вона легенька, вона правильна. Вона суцільне задоволення.